Що купують криптани на Чорну п'ятницю? Як вирости в крипті з нуля? Реальні історії успіху експертів DOUBLETOP Squad. Чи можна заробляти в крипті, коли ринок падає? Е, яка твоя найкраща покупка на Чорну п'ятницю?
Відеокарта сорок сімдесят Ti.
Кілограм апельсин.
Е, Підписку на Pure вісім доларів в місяць.
Пилосос купив. Класний.
Чел!
お前はもう死んでいる。
Господи, не лякай!
Що купляв найкраще на Чорну п'ятницю?
Е, маслотом, оце камбуча, цукерочки.
До речі, поки ви дивитесь це відео, двері в Squad вже відкриті. А далі ми розпитаємо тих, хто вважає залучення в Squad своїм найкращим рішенням. І на черзі у нас Віктор, наш експерт в напрямку Sales і один з найтоповіших колерів за останній час. Погнали! Що змінилося у скваді з моменту, як ти був клієнтом і до зараз?
Виросла кількість аналітиків, набагато сильніша стала в цілому аналітична діяльність всередині в команді. Це навіть від моменту, як я став аналітиком, до зараз. Ну, в цілому покриваємо все більшу частину ринку. Ось, от такі речі. Squad просто стає ширшим, більшим, більш експертним. Е, ось.
Є, є відчуття, що Squad як будто змінюється раз в три місяці, прям постійно модернізується.
Squad, звичайно, постійно міняється. Ми вчимось на своїх помилках, без яких не буває. Зараз, звичайно, жахливий ринок, на якому помилки стають частішими. Але все одно, все одно, як на мене, виконуємо дуже класну роботу.
Якою гілкою ти найчастіше користуєшся сам, не враховуючи свої гілки?
Фінтрейдс і ретро, напевно.
Е, що ти можеш сказати? Чи важливо зараз до сих пір ком'юніті в крипті, щоб розвиватися?
Ком'юніті – це ваша друга, третя і четверта голова. Поки ви зайняті одним, хтось може бути зайнятим іншим, хтось може потратити півдня на якусь ідею, яку ви потім прочитаєте за п'ять хвилин і заробите. Тому однозначно.
А тепер бліц. Все як обично. Улюблений напрямок в Squad зараз.
Е, зараз найактуальніший напрямок – це ретро.
Топ-кейс, коли ти був учасником Squad.
Hyperliquid.
Але ти вже працював в скваді.
Ну ні, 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 я саппортом працював тоді в моменті, а в цілому Hyperliquid. Взагалі був класний кейс Бенкі. Це було другий день, як я зайшов в Squad, і перша ідея, по якій я зайшов, і ми там зафіксували шість іксів. Оце були часи.
Хорош. Твій топовий кейс е, за часів, коли ти вже став е, частиною команди DoubleTop.
Топовим був Simon Cat. двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів з аккаунту. Було добре.
Хотів спитатися, скільки було аккаунтів, але думаю, ладно.
Дев'ять.
Спасибо.
Ні.
І так, Даня, ти також потрапив в ком'юніті через покупку Squad. Зараз це наш топовий аналітик, ресерчер та експерт в напрямку ретро. Чому ти вирішив купити підписку і який в тебе був досвід до цього в крипті?
Я працював на звичайній роботі, відклав коштів, і мені цікаво, в принципі, було спробувати себе в крипті. І я вже досить довго знав про DOUBLETOP, і якраз відкрилась можливість купити підписку, я її купив.
Угу.
І все.
А, а це був твій, типу, перший досвід в крипті? Чи ти...
Ну, я, я до того цікавився, але прям так, щоб я щось там намагався робити, там якось заробляти, ні.
Угу.
Тому да, це був перший досвід.
Як Squad вплинув на твій розвиток?
Да, я навіть так скажу, <laughs> Squad не вплинув, Squad мене сформував як криптана, тому я ніколи не був там ні в якому іншому ком'юніті, я як вступив в Squad, і ось зараз я тут навіть в команду попав.
Круто. Е, чому ти вибрав напрям дропів? Чому саме ця ніша?
Е, тому що в мене був невеликий депозит, а це найкраща ніша для того, щоб цей депозит збільшити, тому вибір пав на нього.
Угу. А зараз ця теза ще сильна, що дропи – це найкраща ніша для лоу-банків?
Така теза буде дуже, я думаю, довго актуальна, тому да.
І оскільки ми зачепили тему лоу-банків, яку б пораду ти дав новачкам, які зараз хочуть займатися напрямком ретро?
Угу. По-перше, його не скіпати, бо там багато ходить думок, що там ретро вже все, але такі думки ходять десь з дві тисячі двадцятого року, і, <laughs> і от до сих пір ретро вже все, тому просто робити активність, вірити в проекти добрі, хороші, які можуть роздати, наприклад, Opinion, і не забувати, робити його.
Угу. Да, перед арбітрумом почалися. Угу. До речі, супер. І тепер ми якраз переходимо до бліцу. Улюблений напрямок в скваді зараз.
Думаю, очевидно, ретро.
<laughs> Да, було б смішно, якщо б ти сказав, типа, ен еф ті.
Да. Валера.
Топ-кейс, коли ти ще не був частиною команди, але вже був в скваді твій.
Etherfi, Farm Etherfi за ю ті, перший сезон.
Mm.
Там було по типу декілька тижнів я потримав ю ті-шки і плюс тридцять відсотків до депозиту. І я сидів і думав, ого.
Смачно.
Угу.
А які е, а в іксах ми можемо оце якось, типу, там, чи там не було?
А іксак від затрат, іксак від затрат, та я не знаю, десь двадцять умовно.
Да. Типу, непогано.
Коротше, там потужно було.
Непогано. Хорошо, і твій топовий кейс, коли ти вже став частиною команди?
Ну, особистий, якщо за цей рік, це, мабуть, Aster. Я його досить дешево купив.
Угу.
А якщо саме кейс, який там ми робили в ретро, то да, да, це буде, буде Paradex, бо він е, ще там не до кінця вийшов, але в нас вже там є ікси, і сто відсотків буде Lighter, бо поінти по сто доларів – це потужно.
Вообще, да, будь-який кейс, який ти зі сквада.
Артем, яка в тебе найкраща покупка на Чорну п'ятницю?
Звичайно, Squad і навіть не на Чорну п'ятницю.
Ти ж дійсно був спочатку учасником Squad, потім виграв арену і став членом нашої команди. Як Squad і DOUBLETOP, по суті, змінили твоє життя?
Перед тим, як я дізнався про DOUBLETOP і про Squad, я був звичайною людиною, яка просто якось вкидувала гроші в крипту. А після того, як я вже потрапив в Squad, я почав більш глибше і детальніше розбиратися в різних напрямках і вже інвестувати свої кошти з розумом.
Може, в тебе появились якісь нові, типу, професійні звички, яких ти раніше не робив, а коли ти вступив в Squad, ти їх побачив, що от інші типи так роблять, і теж почав робити.
Я почав більш якось серйозніше відноситись до крипти, типу, не відноситись до неї як до тємки, типу, бистро вкинути гроші, заробити там десять іксів на депозит і вийняти гроші.
Угу.
А зрозумів, що це, ну, крипта – це повноцінна робота і потрібно step by step заробляти на цьому.
Хорош. І от якраз ми переходимо до бліц-опитування. Твій улюблений напрямок в скваді зараз.
Гілка фінтеч.
Топ-кейс, коли ти був учасником скваду, але ще не був членом команди. От просто
Ну, моя угода на опціонах в арені, за допомогою якої я, можна сказати, виграв арену, де я заробив там за чотири дні п'ятдесят сім відсотків до депозиту.
дуже непогано.
З ризиком один відсоток.
І твій топовий кейс, коли ти вже був членом команди.
Ну, мабуть, такий, що який приніс швидко гроші, це я давав літом два коли по ефіру, синтетичні, синтетичний кол на опціонах. Один там приніс, я зафіксував тринадцять відсотків до депозиту, але був вісімнадцять ар ар, типу вісімнадцять відсотків до депо. Я просто фіксив частинами, а інший там в моменті був плюс десять відсотків до депо, щось таке.
А, типу, якщо немає десять відсотків до депо, то ти...
То можна не фіксити, раунд-трипитися, типу це не гроші.
Хорошо. Друзі, йдемо далі. До речі, сидить наш редактор телеграм-каналу Володимир. І що робиш? Читає Squad. Скажи про себе щось оце. Всім привіт. Давай я просто дам Вові нову і собі візьму. Вова, як часто користуєшся сквадом?
Е, Сквадом користуюсь кожен день.
Зараз, коли ринки падають, в крипті дійсно неприємно чи корисний Squad в такі моменти? Тобі, як користувачу? Суто користувачу.
Е, сто відсотків корисно, тому що хоч ринок і падає, але ми знаходимо якісь можливості е, для того, щоб е, заробити, зберегти капітал е, і продовжувати далі серчити ринок. З останніх кейсів це Aster. Знайшли е, гарний актив, який ріс проти ринку. Е, Були зрозумілі тези, наприклад, те, що сі зі купив е, собі його на спот. Е, Відкупили, закрили майже на усіх, е, майже на хаях.
Коли ти дивишся, ти Squad читаєш зараз?
Да.
Е, хорошо, розкажи, будь ласка, на власному прикладі свої кейси, в яких ти сам приймав участь, цікаві, от конкретно зі скваду, будь ласка.
Е, Конкретно зі скваду це останній кейс був Stable. Ще не, не, нічого не відомо про T G E, е, про ще якісь новини від команди, але ми заносили. Був е, call від команди на три години. Е, Я сидів, так, був зізвон від команди на три години.
Зізвон. Вау.
Я сидів сам, було дуже багато операційки і не встигав нормально занести. Нічого не працювало, але потім зайшов call. Команда, наша команда допомогла розібратися, ком'юніті допомогло, і все заніс дуже швидко. Також був кейс.
Скільки грошей заніс в стейбл?
Ладно, тисячу, тисяча п'ятсот доларів.
Нормально. Нормально.
Потім був кейс з Prediction Market. Ми його, до речі, писали, розписували цей кейс у нас в Телеграмі. Якщо хто не читав, ще можете зайти почитати. Я також в цьому кейсі приймав участь. Юра дуже гарно все розписав в своєму ресерчі. Я, звичайно, забрав не одинадцять іксів, трохи менше, але теж дуже приємно, особливо на такому ринку. Ризиків було не дуже багато, як на мене, тому що, тому що кейс дав дуже багато іксів, і тим не менш вийшло дуже приємно.
А тепер бліц. Твій улюблений напрямок в скваді прямо зараз.
Sales.
Чому?
Останні півроку зараз ідуть дуже класні кейси по сейлам. Останнім часом там пару тижнів буквально не дуже, але тим не менш продовжують виходити дуже багато кейсів, дуже багато сейлів. Ми їх ресерчимо, наша команда ресерчить, ми заносимо.
Твій топ-кейс до скваду.
Відкрут біржі Arkham і сейл Creator Bit.
Твій топ-кейс вже в скваді.
Точно сейл Rise ей ай. До речі, про нього ми також писали в нашому пабліку. Якщо ви не зайшли,
Відразу зрозуміло редактором, чого є Володимир, а детальніше про життя нашого офісу можете дізнатися в Інстаграм DoubleTop. <laughs> Хорошо, Вов. І фінально. От ти супер успішний сквадівець, який дуже багато кейсів назвав. Що хочеш купити собі на Чорну п'ятницю?
навушники AirPods Pro три.
Отож, друзі, як ви бачите, команда експертів, сильне ком'юніті, інсайти, гайди, розбори дають перевагу навіть під час нестабільності ринку. Ви продовжуєте почувати себе впевнено і залишаєтесь в плюсі навіть в тих ситуаціях, де більшість розгублюється. Саме тому саме зараз найкраща можливість доєднатися до скваду за найнижчими цінами в році. Покупка на Чорну п'ятницю, про яку ви точно не пожалкуєте. Усі деталі знаходяться в описі під цим відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть в коментарях, що ви робите в крипті під час падіння. З вами був Віктор, ваш даблтоп.